Я всіх вітаю. Продовжить або завершить речення, яке я зараз скажу. Бог є світло і немає в ньому ніякої або жодної темряви. Слово ваше хай буде так, так, ні, ні, а що інше, то від лукавого. Це добре. Ці тексти, вони нам допомагають зрозуміти нашого Бога. Одного разу я чув свідоцтво мусульманина, який змінив свої погляди і став християнином. Він розказав такий випадок в своєму житті, що, зустрівшись з християнином, він почав нього розпитувати про Бога. І християнин відповідав зазвичай стандартними фразами, які не допомагали йому зрозуміти правду. І на одному з запитань він взагалі розгубився. Питання було таке: де взявся світ? Створив Бог. Відповідає християнин. Мусульманин питає, а де взявся Бог? Хто створив Бога? І він не знав, що відповісти. Він не знав, що відповісти. Сьогодні я би хотів трошки звернути увагу на ті питання, слідуючі питання, які в нас будуть. Можна презентацію? Зараз буде презентація. Так. І вони допоможуть нам краще зрозуміти Бога, щоб ми могли віддавати відповідь на запитання, які будуть нам задаватися людьми. Пам'ятаєте на тому служінні, про що ми говорили? В чому наша єдина надія? І ми звертали увагу на послання до римлян, де Павло пише, що наша надія в тому, що ми належимо Богові. Ми живемо чи вмираємо, ми Його. Я розумію, що це у вас можуть бути доповнення до цього тексту, але це хай буде якби теж одним із таких арсеналів у вашому серці, чому в мене є повна надія на... В чому наша надія на Бога. Сьогодні, зверніть увагу, питання, хто такий Бог? Бог є Творець. Він промислитель усіх і всього. Він вічний, нескінченний, незмінний у своїй силі та святості, мудрості, доброті, справедливості, славі та істині. І ніщо не відбувається без нього, поза його волею. Бог є наш Творець.
Одна донька йде з татом і питає з мамою: мамо, а де ми взялися? Як виник цей світ? Ну, розумієш, був вибух, потім з води медуза, з медузи ящірка, з ящірки пташки, потім мавпи появились, лазили по деревах, вогонь навчились добувати, і так появилися ми з тобою на цій землі. Потім підходить до тата і питає тата: тато, а де, як виник цей світ, де ми взялися? Ну, нас створив Бог, ми по його образу. А чому мама каже, що ми пішли від мавп? То вона каже про свою родину, я тобі говорю про своїх. Нам потрібно знати, з якої ми родини. З якої ми родини. Бог наш Творець. Світ по-всякому хоче мудрувати, зробити нас, понизити нашу цінність. Бог наш Творець. Він промислитель. Промислитель – той, хто приймає участь у наших потребах, той, хто піклується, той, хто творить, той, хто тримає все в своїй руці. Над усім Він є вічний. Пам'ятаєте питання з мусульманином? Він запитав, а де Бог взявся? Відповідь проста – він вічний. А вічність, вона має таку особливість. Не має вона ні початку, не має вона ні кінця. Отакий наш Бог. Відповідь була проста, очевидна. Но той християнин не зумів дати відповідь йому. Да, він поступово це зрозумів, але на той час, коли потрібно було це почути, мусульманину не було тої відповіді. Він є вічний. Вічність не має ні початку, ні кінця. Він Бог. Ми з вами маємо початок і кінець. Народилися і помремо. Ми не вічні. Бог вічний. І через нього ми можемо мати вічне життя. Він незмінний у своїй. Ми змінні, він незмінний. Він святий. Він інший. Він є світло і немає в ньому жодної темряви. Ми повинні розуміти, який наш Бог, щоб не спіткнутися, коли будуть Богові приписувати ті ознаки, які не належать йому. Гріх, злість – це не його ознаки. Він святий, він відокремлений. Він є світло і немає жодної в ньому темряви. Пам'ятаєте, в Гефсиманському саду сказав Христос такі слова: «Ось іде князь цього світу, і він не має нічого в мені спільного, і я нічого в ньому. Між нами немає спільності. Він не має в мені нічого». Бог, він святий, він окремий, він інший. Люди цього світу намагаються підмінити, зробити по-інакшому. Но ми повинні знати.
Він незмінний, святий, мудрий і добрий, і справедливий у своїй слові. Текст, Псалом 85, 8, 10 текст, 15. «Немає між богами, як ти, Господи, і немає справ, як твої». Це сказав Давид. Усі народи тобою створені, прийдуть і вклоняться перед тобою, Господи, і прославлять ім'я Твоє, бо Ти великий і твориш чудеса, Ти, Боже, єдиний, Ти. Але Ти, Господи Боже, щедрий і милосердний, довготерпеливий і багатомилостивий, істинний. Давид знав свого Бога. Немає Бога, як ти. Він бачив богів, яким поклонялися інші народи. Він бачив і знав Бога свого народу, Бога Авраама, Ісаака, Якова, і каже, богів таких, як ти, немає. Я знаю, який ти. Які б ознаки своїм богам не вішали ті народи, він каже, ні, вони не такі, як мій Бог. Ми повинні знати, який немає між богами, Господи, такого, як ти. І справ, я це бачу по справах, по всьому, таким немає у всьому світі, як ти. Чи знаєте ви свого Бога? Ми повинні знати. Щоб коли ми правильно розуміємо Бога, ми стаємо сильні. Коли неправильно розуміємо Бога, який Він, ми слабкі. Нас можна збити в інші сторони. Розуміти Бога потрібно для того, щоб правильно і повнотою любити Його. Тому що війна йде не тільки за наші серця, а йде війна за наші розуми, за знання. І написано в Марка 12:30: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, усією душею своєю, і що? І розумом». Тобто присвяти цьому весь свій розум. Я не хочу, щоб ти мене просто відчував, щоб ти казав, є щось вище, якийсь вищий розум, щось є, я розумію, що є, ну а що? Він каже, я хочу, щоб ти не тільки це відчував, я хочу, щоб ти й розумів, як це. Щоб і розум приймав участь. Все, душа, серце і розум. Бо коли тільки відчуваєш, то що відбувається, те, що казав Давид, утворюються боги. Людина відчуває, що є щось, але воно не те. Людина придумує. Або ми повинні ще й знати, щоб правильно розуміти, поклонятися, щоб нас ніхто не збив. Тому Бог Творець, промислитель усього. Він вічний, нескінчений, незмінний в своїй силі, святості, мудрості, доброті, справедливості, славі та істині. І ніщо не відбувається без нього і поза його волею. Все під його контролем. Все в його волі. Він над усім. Це не означає, що він робить зло. Треба розуміти. Пам'ятаєте історію з Йовою?
Він контролював ситуацію. Но зло робив він чи лукавий? Лукавий робив зло Йовові. Бог контролював. Він навіть визначив межі, по які ти можеш причинити шкоду Йовові. Сказав, оце роби, але що душі його не чіпай. Оце до цих пір я тобі дозволяю. Тобто він, володар, він усе контролює. Це треба знати. І він при тому святий, треба розуміти. Бо хтось помилково може сказати, ну раз він все, значить і зло від нього. Ні. Він святий. Він Бог, Творець і добрий Бог. І все під його волею. Знаєте, коли я розумію, що все під його контролем, все під його волею, мене це надихає. Приємно йти за Богом, який тримає все в своїй руці, який допомагає. Який в будь-якій ситуації ти можеш звернутися і сказати: Господи, допоможи, я знаю, що ти можеш. Такий наш Бог. Отже, хто такий Бог? Ми знаємо. <clears throat> Третє питання. Скільки особистостей у Бога? Це питання, воно якби доповняє те, про що ми тільки що говорили, хто такий Бог. Бог єдиний, справжній живий Бог існує в трьох особах. Отець, Син і Дух Святий. В трьох особах. Вони єдині в сутності і рівні в силі і славі. Це треба знати. Щоб ми не попалися на ті вчення, які вчать, що Бог один – це тільки Отець, а Ісус Христос просто пророк. Це неправдиве вчення. Христос теж Бог. І Слово Боже в цьому навчає нас. Дух Святий – це не просто сила якась, яке теж такі вчення. Це Бог. Це теж особистість. Отець є Бог, Син є Бог і Дух Святий є Бог. Но ми повинні розуміти, що Батько не є Син, Син не є Дух Святий. І Дух Святий не є Син, і Син не є Батько. Вони всі різні, але одне. Знаєте, у Писанні мені подобається, є знання, я їх порівнюю до суші, до логіки. Ти йдеш по них, ти їх розумієш, ти твердо стоїш на них, ти розумієш, коли Ісус прийшов в одне місце, в друге місце, коли Він сказав якусь істину, вона зрозуміла. А потім настає такий час, коли далі вже логіка не працює.
Далі вже не суша, далі пішла вода. І оці знання, на яких ти тут стояв, вони легко-легко приймаються, а далі вже вода, і тобі що треба? По ній теж йти. І ці знання, вони сприймаються тільки одним – вірою. І коли ти віриш, ти починаєш йти по ній. Ти йдеш далі, ти розумієш, хто твій Бог, ти розумієш Його Слово, ти не тонеш. Таке Писання. Є вода, є суша, тут ти знову розумієш, все легко, легко, а тут раз, іде вода, по якій ти повинен тільки з вірою йти. Тільки з вірою, тому що по-інакшому ти не поймеш Бога. Він триєдиний. Всі різні і в той час єдиний. Це розуміється тільки вірою. І коли ти віруєш в це, ти дійсно, Бог тобі відкривається, тобі це все вкладається. Тільки так. Такий він Бог. Хто міг пізнати мудрість і розум Бога? Ніхто. Хто може сказати йому, щоб він дав наперед тобі щось? Ніхто не може. Ніхто не може докорити його в чомусь. Ніхто не може перевершити його в чомусь. Ніхто. І так само осягнути його мудрість. Ми можемо розуміти тільки до тих пір, скільки він нам дав. І от триєдинство ми розуміємо вірою. Оцю, водночас, здається, складну, але насправді просту, коли ти в вірі. Він триєдиний в собі. І немає жодного прикладу, який би ми могли так до кінця повністю пояснити цю сутність. Такий наш Бог. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і Святого Духа з усіма вами. 2 до Коринтян 13:13 говорить про три особистості. Ісус Христос, Бог Отець і Святий Дух. 1 Івана 2:23. Кожен, не, вибачаюсь, не це місце, а 1 Івана 5:7. Бо троє свідчать на небі: Отець, Слово і Дух Святий. І ці троє одне. Отець, тобто Батько, Слово. Що мається на увазі Слово? Якщо ми відкриємо Євангеліє від Івана, перший розділ, 14 текст. «І Слово стало тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його», тобто цього Слова, як однородженого від Отця. Слово – це Ісус Христос. Отець, Слово і Дух Святий. І ці троє, вони одне. Це Писання нас вчить. І ці троє, вони одне. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, друга особа і Святий Дух з усіма нами. Хай буде. Скільки особистостей у Бога?
3. Єдиний і справедливий живий Бог існує в трьох особах – Отець, Син і Дух Святий. Вони є єдині в сутності своїй, рівні і сильні. Нам потрібно це знати. Потрібно знати, щоб правильно і починати йти за ним. Пам'ятаєте історію, яка записана в Дії святих апостолів у 19 розділі з 1 по 12 текст. Там пишеться, як Павло зустрівся з ефесянами, і він їх питає, чи прийняли ви Духа Святого? А вони кажуть, ми хрестилися, але що ж ви хрестились? Івановим хрещенням. Вони почали шлях за Богом, але при цьому не знали Духа Святого. Вони знали Бога, але вони не чули. А хто такий Дух Святий? Каже, як ви не чули? І далі він їм каже, тож він проповідував у 4 тексті, тож Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям про, щоб вірили в того, хто йде за ним, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса Христа. І ви зрозуміли, вони поняли і прийняли Духа Святого тоді, коли пізнали Ісуса Христа. Нам потрібно знати, який Бог, Отець, Син і Дух Святий, щоб почати правильний шлях за Ним. Хрестимось ми в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми не можемо хреститись в ім'я Отця і все. Це не повний шлях. Каже, вам потрібен Дух, вам потрібен Ісус Христос. Все через Нього. Бог все зациклив на Ісусі Христі. Нам потрібно знати, який Бог. І тому, якщо ви починаєте шлях за Ісусом Христом, ви повинні знати, який це Бог, Він є триєдиний. Ви починаєте за Богом Отцем, Сином і Духом Святим. Хай Бог вас благословить цьому.